Всім привіт! Сьогодні ми продовжимо знімати ролики для розумних дітей, та я вам розповім, як потрібно поводитися в інтернеті. В інтернеті не можна залишати свої особисті дані. Не можна залишати свої приватні дані, наприклад, де ти мешкаєш, твій пароль на комп'ютері, планшеті та телефоні, ну, або телефоні, ну, ще ім'я та скільки років. Також не можна переходити на сайти, там, де обіцяють багато грошей, наприклад, 1000 мільйонів біткоїнів. І тому, коли тебе питають у чаті, скільки тобі років та інформацію, то краще вигадати. Наприклад, мене спитали у Аменасі, та я, ну, справжня я Анжеліка 7 років, а я відповіла Аня 9 років. Також багато дітей полюбляють знімати все на відео та фоткати різне, але не можна фоткати приватну інформацію чи розповідати на відео, тому що є читери та хакери, вони можуть зламати ваш пароль та просто взяти та подивитися на ці приватні фотки та відео. Також не можна казати свій пароль, тому що це приватна інформація. І не робити його дуже легким, наприклад, 1 1 1 1 1 2 3 чи 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Так, тепер підписуйтесь на канал, ставте лайки на це ще. Та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. А на сьогодні все. Всім пока!